Так, всім привіт! У нас сьогодні вже понеділок. Коротше, перед цим я до вас не виходила, трішечки відпочивала. Ну, коротше, да, трішечки я загубилася. Зараз вже до вас повертаюся. У нас вже, не можу сказати прям скільки часу, прям точно вам. Ну, десь, напевно, десь перша година дня. Фух. От. Я зараз завантажую прання. В принципі, нічого у нас не змінюється, да? Ой, фух. Так, що я робила? Вчора я свекрусі перероблювала манікюр. Сьогодні чекаю посилку. От. Завтра прийде інша посилка. Ну, коротше, у мене <laughs> вистачає. Так. Це ж зараз хочу попрати, і потім, в принципі, мені треба буде зараз зібратися, сходити в АТБ, тому що мені навіть немає з чим попити чаю. Ну, блін. Ну, як завжди, треба буде готувати їсти. Тому, да. Все як завжди. Так, все. Ложу. Зараз ми насипемо прального порошку. Ну, коротше. Тому, да. Вчора я перший раз, щоб ви розуміли, перший раз нарощувала ніготь. Ну, в принципі, не так це все страшно, але в мене з'явилися ідеї різних відео. Я ніяк не можу змонтувати те відео. Вже воно майже змонтоване, яке знімалося, і ще не озвучене. Ну, коротше. Але сьогодні я буду знімати розпаківку. Як не крути, тому що, блін. Ну, подивимося, що почне залітати. Не знаю. Так. Так. Все. Тому якось так. Ну, я бажаю всім гарного продуктивного дня. А я просто йду. Що таке, карамелька? Ну, в тебе є що їсти. А я буду йти збиратися, тому що час йде, коротше. Ще треба вигуляти карамельку, тому що ми її почали вигулювати, да. Це таке в нас новеньке, бо вона, типу, проситься на вулицю, і ми почали її вигулювати, знайшли спосіб, як це робити.
Щоб не було дискомфорту їй. Ну, коротше, тому, да, у нас вже є такі досягнення. Тому я до вас вже вийду пізніше. Всім добрий вечір, добрий день. Я прийшла за тебе. Коротше, така буде невеличка розпаківка. Тут, в принципі, ну, закупи десь були, ціна десь 400-300 гривень, десь так, я вже не пам'ятаю. Але це так, знаєте, типу, я скупилась, взяла, але я розумію, що це швидко і з'їсться, в принципі. На вечір я нам взяла такі по акції чіпси. Потім взяла таку булочку, бо у нас до чаю, типу, тут повинно щось бути. Далі я взяла нам серветки, бо серветки вже закінчуються, я така, надо. Потім взяла крабові палички, були по акції, зараз їх положу в морозилочку. Коротше, в принципі, або ми їх під вечір поїмо, або вони будуть просто лежати на якийсь такий випадок. Ну, але, типу, як на мій погляд, то класно, круто, любимо таке. Далі я взяла спробувати такий сир. Коротше, він був по акції. Ну, думаю, візьму тут, типу, 8 пластиків таких, ну, спробуємо, цікаво. Я сильно не їм, тому таке. Я взяла твікс, зараз буду чай пити. Далі взяла ковбасу, вона була також по акції. Взяла такі тут печенюшки посмакувати. Ну і взяла миючий засіб, бо в нас вже закінчується і, типу, ну, у нас, знаєте, я купую так, типу, що з випадком на те, що от закінчується, бах, типу, можливо, там коштів немає, або ще щось, ну, коротше. Бо я колись мила з цим рідким милом, це було дуже-дуже погано, не класно, ну, коротше, я тому тепер завжди купую раніше, бо, ну, типу, хай буде. Якийсь новий день у день, не знаю, це взяла я в АТБ, тут ціла літра за 60 гривень. Бо, чесно, раніше я брала Фері, а потім, ну, знаєте, по карману б'є Фері. Типу, коли Фері велика по акції, то ще ладно, а коли Фері не по акції, то, вибачте, ну, таке собі, не дуже. Дивлюся, знаєте, нічого такого я й не взяла, але така сума вийшла. Ну, так от. Так от буває. Зараз навіть я візьму чек. Я ще сьогодні стояла, підрахувала. У нас, в принципі, ой, м'ясо є, тому я не думаю, що нам треба було м'ясо. Так, ось чек. Зараз давайте я... Мені ж цікаво, що у нас тут так Так. Ну, чіпси у нас по акції. Вони десь вийшли на 46 гривень, я це округляю. Далі булка в нас вийшла на 23, серветки на 29, ой, серветки на 29. Потім ковбаса у нас вийшла на 52 гривні. Крабові палички на 84 гривні, як я й думала. Засіб миючий на 60, печиво 35, сир 48 і печиво 33 Твікс. Вийшло на 409 гривень. Нема на що дивитися, чесно, типу, взяла таке, що, ну, да, ну, чесно, хочеться якихось смаколиків, хочеться чогось, там, знаєте, там, чи солоденького. От ми вчора захотіли, і, типу, блін, і от ти хочеш, але, ну, і вже було пізно, і якби, ну, таке собі. Тому я думаю, так, треба, щоб було, бо <laughs> таке собі. От, зараз буду я, коротше, готувати щось поїсти. Хочу зараз трішки розібратися з морозилкою. Получається, в мене ж там є два ящичка. Я хочу в один складати те, що, наприклад, у нас, ну, от ми там заморажуємо, у нас ми коли купуємо, наприклад, беремо там, або батьки нам передають, моя мама точніше, або Андрія батьки дають. Ну, коротше, ковбасу ми її заморожуємо. Вона смачна, потім ми її розморожуємо, все ок, там, так у нас є сардельки, типу. До чого я клоню, що я хочу розфасувати, щоб я розуміла, де в мене є просто м'ясо, там, чи це фарш, чи це щось таке, ну, коротше. А де в мене просто, бо воно так все змішано, і я, типу, не розумію, що в мене є, і, типу, що я можу взагалі брати і готувати, ну, как би. Кстати, на вулиці у нас, ну, таке собі, 50 на 50, і не тепло, і не холодно. Таке собі, ну, коротше. Тому да. Ой, зараз будемо займатися справами, бо треба. Зараз зроблю собі чайочок, увімкнуся. Ну, коротше, я буду, в принципі, займатися такими домашніми більш справами. Потім, напевно, сяду, хочу пописати свої конспекти, які в мене ще там не пописані. От, бо я ж така, типу, ви ж знаєте, що треба, треба, я ж роблю це. Та й так, знаєте, якось потім просто зі спокійною душею, там все, в мене все готово, в мене все є. Багато що я друкую, тому просто треба повирізати, повклеїти і все. Просто треба виділяти на це час, тому що картину я вирішила, що я буду малювати увечері, коли приходить Андрій, ми дивимося серіал, я включаю кільцеву лампу, класно, круто також малювати під кільцеву лампу. От, тому, да, бо я ж кажу, типу, ввечері не сильно хочеться, знаєте, сидіти тут за столом, типу, тоді ми розділяємось з Андрієм, типу, що я за столом, а він там на ліжку, ну, коротше. А так ми обоє на ліжку, ми обоє дивимося, все класно, все круто, і отак от.
Буду сьогодні ще монтувати влоги, домонтовувати, і сьогодні ще зніму розпаківочку. І чекайте сьогодні-завтра вийде два відео в TikTok, якось так, знаєте, одразу. От, подивимось, як вони залетять, не залетять. Буду пробувати себе в різних напрямках. Типу, просто буду знімати, і я подивлюся, на якому же ж форматі будуть затримуватися люди. Тому я бажаю всім гарного, продуктивного дня. Можливо, хтось на роботі, хтось там зараз кушає, да, їсть, то всім смачного. Ну, а я вже до вас вийду пізніше, бо справ багато і не завжди є, знаєте, час ходити з камерою, все знімати. Я розумію, що хочете цікаві влоги, але, можливо, якщо я щось буду сьогодні готувати, а я буду готувати зелений борщ, то я зазніму вам рецепт і постараюсь його озвучити. Тому що я бачу, що коли є рецепти, вам більше подобається, більше залітає, тому спробуємо.